Всім привіт, друзі! В цьому ролику я хочу зробити огляд на другу версію додатка GPT Nova AI. Хто не знає, цей додаток допомагає відкривати успішні угоди на валютних парах. Я покажу в цьому ролику, як він працює. Посилання на новий додаток я знайшов в старому. Ось тут додали новини. Тепер можна отримати сповіщення, коли буде виходити якась новина. Це дуже зручно, дуже класно. Не потрібно слідкувати за часом, коли вийде новина. Добавили історію угод, а також додали AI-чат. Тобто ви можете написати: "Розрахуй мені ризик і money management для мого балансу". І AI-чат вам допоможе це зробити. І не потрібно там шукати в інтернеті, самому там вираховувати ризики, money management, це все за вас зробить AI асистент. Нажимаємо головну сторінку, ну і, звичайно, як і раніше, тут є підтримка. Нажимаємо головну сторінку, тут ми можемо обрати валютну пару, на яку нам потрібен сигнал, можемо обрати час, на який нам потрібен сигнал, 3, 5, 7 або 10 хвилин, а також можемо змінити мову. У моєму випадку, швидше за все, я буду відкривати угоду на євро CAD, а можливо, на євро-доларі. Але на євро-доларі я дивився, чомусь ця пара, на жаль, у додатку зараз закрита. Тому будемо відкривати євро CAD на пониження 20.32. У мене це 17.32, тому що трішки інший часовий пояс, але, як ви розумієте, хвилини вони везде одинакові, тому, в принципі, 17.32 у мене ось виходить угода. Угода на 2 хвилини 10 секунд. Подивимося, як буде відпрацьовувати дана угода. Бачимо, дуже велика волатильність на ринку, прям реально дуже велика волатильність. Дивіться, новачкам хочу розказати, за що нам платить брокер. Брокер нам платить за кожну успішну угоду. Тобто нам потрібно зробити аналіз, але аналіз замість нас робить додаток GPT Nova AI, і відкрити угоду. Наприклад, я відкрив на пониження до 17.32. У мене зараз 17.30 і 34 секунди, тобто до завершення угоди по факту 1,5 хвилини. Дивіться, і якщо рівно в цей час в 17.32 ціна буде нижче точки, де відкрив угоду, бачимо, точка відкриття моєї угоди знаходиться ось тут. Ось ми бачимо точку відкриття даної угоди. Якщо ціна в 17.32 буде нижче моєї точки, я зароблю свою комісію. Дохідність на валютній парі 78%, це значить, я зароблю 3900 гривень, тому що я відкривав угоду на 5000 гривень. А якщо ціна піде вгору і закриється вище точки відкриття, я просто втрачаю свої 5000 гривень. Ось так працює брокер. Ось, тобто, якщо аналіз вірний і ціна пішла туди, куди потрібно, ми заробили кошти. Якщо ціна пішла в іншому напрямку, ми втрачаємо свої кошти, а точніше, ми втрачаємо свою суму угоди. Тобто ми не втрачаємо весь баланс, який є на брокері, ми втрачаємо тільки ту суму, на яку ми відкривали угоду. Якось так це працює. 17 секунд до завершення, можливо, прийдеться відкривати догон. Ну, дуже велика волатильність на ринку, прям реально дуже велика сьогодні волатильність, але цей додаток, в принципі, і на волатильності досить гарно себе показує. А якщо ця угода буде мінусова, просто зараз відкриємо також другу угоду, а за нею відкриємо ще третю угоду. А зараз буде догон. Так, на жаль, бачимо, прям на два пункти, напевно, угода закрилась мінус, буває 20-34.
Давайте наступну угоду також на 5000 гривень відкриємо. Прийдеться відкривати дві угоди вабанком, щоб перекрити мінус і заробити ще якісь кошти. Якось так. Давайте я трошечки прискорю відеоролик і в кінці даної угоди включусь. Так, друзі, є перший плюс, гарне відпрацювання, угода плюсова, бачимо ось таку класну анімацію. Заробили поки що 3900 гривень. Давайте відкривати наступну угоду також на цій валютній парі, тому що все-таки потрібно перекрити мінус 5000 гривень, ну і потрібно, звичайно, хоча б трішки та заробити в цьому ролику. Бачимо прям великий сильний імпульс вгору, 2037. Блін, на жаль, я не встиг зайти до цього імпульсу, але нічого, подивимось, як воно відпрацює далі. Давайте поки що це видалимо. Давайте також в кінці даної угоди включусь і подивимося, яке буде відпрацювання. Просто, друзі, подивіться на це відпрацювання. Просто подивіться, наскільки це було гарно. Угода також плюсова. Давайте подивимось, скільки загалом ми заробили. Так, я переходжу в калькулятор на телефоні, плюс 3900, плюс 3900. І того ми заробили 7800, мінус 5000 і, звичайно, 2800 гривень ми заробили. Це більше 50 євро в цьому відеоролику, просто використовуючи GPT Nova AI, ми заробили 2800 гривень. Ось так працює даний додаток. Немає ніяких помилок тепер. Також, як і раніше, тут внизу є графік, який можна звіряти з графіком брокера. Вони завжди будуть повністю одинакові. Ось такий додаток, друзі. Ставте лайки, пишіть коментарі, посилання на додаток в закріпленому коментарі, також посилання на брокера і промокод PROFIT плюс 100% на перший депозит. Всім рекомендую. До зустрічі в нових відео. Всім пока.